У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити, і це нормально.
Слухайте уважно. Сьогодні ми відкриваємо двері у справу, яку намагаються закрити всіма силами.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Справу розвідника Романа Червінського. І те, що відбулося у Печерському суді Києва, це не просто процес, це театр.
День перемоги.
Це не судове засідання, це постановка, написана в кабінетах Банкової, продиктована з Офісу президента, поставлена руками Служби безпеки і озвучена суддями, які давно забули, що таке закон. Ви чуєте це? Це не мовчання Феміди, це мовчання страху.
Шашлик, день перемоги.
Того страху, який ховають від вас. Вони не бояться суду. Вони бояться, що ви впізнаєте їх. Подивіться в очі цій системі. Ви відчуваєте, як вона ховає правду за процедурою, як вона перетворює закон у фарс.
Причини для вашої безсонної ночі.
Поставте позначку впізнання. Натисніть підписку, поки маска ще не злетіла.
Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора.
Напишіть у коментарях, кого ви впізнали. Не бійтеся назвати їх. Вони бояться, що ви скажете їхні імена вголос.
Ми давно і до всього
Судове засідання, яке тривало 5 хвилин.
тільки ми побачимо зростання ризику, ви будете про це знати.
Воно не відбулося, бо не з'явився потерпілий. Здавалося б, там дрібниця, але хіба може бути дрібницею систематична відсутність головного свідка?
Зараз немає жодної причини для хаотичних.
Це тактика, це гра у затягування, це маніпуляція, щоб продовжити арешт. Адвокат Андрій Йосипов сказав прямо: кожного разу, коли потерпілий не приходить, суд все одно обирає запобіжний захід. Це не правосуддя, це механізм покарання без доказів. І мета одна – тримати Червінського під замком, під арештом, під контролем. Ви бачите, як працює схема. Слідство не має доказів, свідки відмовляються від своїх слів, генерали змінюють покази. Але Банкова змушує СБУ фальшувати матеріали. Це не просто суд, це вітрина страху. Подивіться ще раз. Вони не хочуть, щоб ви ставили запитання. Вони хочуть, щоб ви мовчали. Але ви не мовчатимете. Натисніть вподобайку, підпишіться зараз і напишіть, чи вірите ви цій системі. Ваша відповідь – це їхній вирок. Вам ніколи не скажуть у новинах, що справу Червінського ведуть не прокурори, а телефони з Банкової, що покази потерпілого переписували під диктовку, що кожне продовження арешту – це не юридичний акт, а особистий наказ. Ви це чуєте? Це не закон. Це страх, що ви зрозумієте правду. Вони не бояться суду. Вони бояться, що ви впізнаєте почерк. Боєць сидить під домашнім арештом, а в цей час зрадники з офісу Банкової переписують Конституцію під себе.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.
Вони роблять це руками СБУ. Вони роблять це мовчанням суддів, вони роблять це вашою тишею. Але є одне, що вони не можуть контролювати – ваш погляд. Ви дивитеся зараз, і це вже злочин проти їхньої системи. І вони не бояться викриття, вони бояться впізнання, і вони бояться того, що станеться, коли ви впізнаєте їх. Подивіться на цю картину ще раз. Засідання немає, свідків немає, справедливості немає. Є лише продовження арешту. Це не суд, це імітація, це дзеркало, в якому вони хочуть, щоб ви побачили поразку.
Для вашої безсонної ночі.
Але ви бачите їх, і саме це лякає їх найбільше.
Ми добре розрізняємо провокації та наступ агресора.
Червінський сказав: перемога у війні залежить від справедливості, тому що коли суспільство бачить несправедливість, воно розколюється.
Ми давно
А розколюється, і це подарунок Кремлю.
Як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати.
Це їхній справжній план – руйнувати не фронтом, а судами, не ракетами, а фальсифікаціями.
Зараз немає жодних причин для хаотичних.
Ви бачите, як працює ця схема? Запам'ятайте, судове засідання, яке не відбулося, це символ країни, яка стоїть на межі. Не вірте мовчанню, не приймайте тишу за правду, тому що тиша – це їхня зброя. Правда, ну, це не те, що вони сховали. Правда, то це те, чому вони вас навчили вірити. Брехня – це не заперечення, брехня – це пам'ять. І ви не дивитеся це випадково. Вони не бояться суду, вони бояться вас.
Яка в нас сьогодні повага до цієї держави, до цього керівництва, коли вони розкрадають все, що можна тільки розкрадати, і потім їх же відправляють на оці міжнародні форуми. Цього Чернишова звинувачують, вкрали мільярд, і він виступає на цьому пафосному форумі, на який знову ж таки витрачаються величезні гроші на те, щоб якусь там відбудову. Да ви збережіть те, що у вас є, яка відбудова? Коли, ну, люди ж бачать, що сьогодні щодня виїжджають тисячі тих, хто не збирається повертатися. Вчора він вкрав 4 пляшки пива в гастрономі, а сьогодні він ворує вже мільярди. Ви ж привели цю банду до влади.